Привіт! Як правильно доглядати волосся, щоб воно було таким? Або довшим. Ну, до речі, у мене розпрямлене волосся, воно сягає пояса. Отже, слід його зволожувати масочками, соком алоє, перед миттям, звичайно. <clears throat> Потім шампунь-бальзам. Я користуюся Тео, прекрасно підходить, робить волосся м'яким. І торкатися до волосся, чи воно пом'якішало від шампуню. Наступний штрих – це бальзам. Бальзам-маска. Я користуюся кератином або мультивітаміном. Відповідно, волосся має стати дуже еластичним. Доторкнулися, стало еластичним, не стало ще раз, нанесли бальзам. Ну і, звичайно, змити добре проточною водою. Висушити і теж торкнутися волосся, воно має бути м'яким. А потім уже укладати і так далі. Можна ще користуватися кремом для волосся. А, я пробувала легке розчісування спреї, вони дублять волосся, воно ставало жорсткішим. Мені не сподобалося. Ось так от. Ну, а ви можете подивитися, як це все виглядає.